Мої вітання, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося у нас на площадці, і сьогодні у продаж поступає автомобіль, за яким ви дуже багато питали в Тіктоці, в Ютубі. Та в принципі ці автомобілі ми продаємо з перших днів. Чому так? Тому що це капсула часу, як казав мій друг, це Honda CR-V. Автомобіль, як я кажу, друзі, який з роками стає все дорожче. Чому дорожче, я вам поясню. Тому що цих автомобілів реально живих знайти зараз ну реально важко просто, тому що це автомобіль 2011 року випуску, який дуже популярний за рахунок того, що в ньому надійний двигун 2.2 дизель, надійна коробка передач, автомат, японський гідротрансформатор і надійний повний привід. Тобто, якщо порівнювати з Santa Fe, Sorento, в яких привода реально проблемні, тому ми завжди це обов'язково перевіряємо, то тут ніколи з цим проблем не виникає. Ні з повним приводом, ні з коробкою передач, ні з двигуном, ні взагалі з електронікою, тому що її тут також мінімум. Реально це Honda CR-V, автомобіль свіжопригнаний із Європи, і я скажу вам так, що це дійсно капсула часу, тому що це 2011 рік випуску, 2.2 дизельний двигун, автоматична коробочка передач, автомобіль має 200 тисяч рідного і перевіреного пробігу та не має взагалі жодного підфарбування по кузову. Весь ми перейдемо товщиноміром, покажу вам кожний елемент детально, від капоту до заднього її кришечки багажника і весь так вколо. Пройдусь товщиноміром, покажу, що дійсно рідний пробіг. Кого цікавить такий автомобіль, ви можете до мене телефонувати, знизу є номер телефону або зліва вверху. І також, друзі, цей автомобіль ми перевіряємо по ВІН-коду, тому сервісна книжка в ньому присутня. По ВІН-коду ми його перевірили, комп'ютерну діагностику ми його також перевірили, і товщиноміром в кінці відео я вам також все покажу. Honda CR-V в максимально крутій комплектації, починаючи від спереду ми маємо омивайку, ми маємо парктронічки, топова лінзована оптика, звичайно ж, весь обвіз в колір, це свідчить про класну комплектацію, ну і, звичайно, зверху спойлер. Фаркопчик з розеткою, виглядає автомобіль дуже круто, на оригінальних хондовських дисках, резина з дуже гарним протектором, Pirelli резина, до речі. Ну і, в принципі, загалом, класний автомобіль, дуже гарний стан, дуже гарне, хороше авто, в гарній комплектації, на шкірі, на панорамі, з двома ключиками, розмитнений і сертифікований. Тому, друзі, саме тому будемо його показувати. Покажу трішки в салоні його для тих, хто не хоче додивлятися відео до кінця, я вам покажу його трішки в салоні. Ось так на 0,5. Дивіться, гарно збережена дверна карта, шкіряне кермо, яке ніхто не фарбував, нічого з ним не робив абсолютно. Електросідушечка водія, сидіння. Ось це оригінальне з 11-го року випуску, це оригінал, це оригінал, малесенька протертість, повністю нормально. Я кажу вам чесно, що це на 11 рік випуску, на 200 тисяч пробігу, це є повністю нормально і гарно. Передні підігрівчики, ручник механічний, автоматик, велика мультимедіа з навігацією і камерою заднього огляду, двохзонна кліма. Кермо шкіряне з кнопочками, всі кнопочки працюють не затерті, регулювання і електроскладання бокових дзеркал, повний електропакет, ВІН-код для перевірок я вам вже надаю, ви фокусуєте собі, будь ласка.
Як вам видно, фокусуйте, переписуйте, робіть скріншоти. По задній частині також тут зауважень нема, абсолютно зверху панорамочка на два відділи. Ну і ззаді, звичайно ж, ми маємо тут шторочку. Одна, другої практично ніколи не буває. Але, друзі, чекайте, щось відбиває світло. Ось. Але буває і таке, що в нас приїжджають автомобілі реально з двома шторками, тобто одна і навіть друга. Це дуже велика рідкість, насправді, добре, що хоч одна є, я скажу так. Тут знизу запасочка, якось так. Тому, кого цікавить така хондочка, не чекайте, телефонуйте, тому що це реально капсула часу. Таких автомобілів стає щораз то менше. У Європі, у Швейцарії ми їх не можемо просто купити, тому що вони не дають ціни. Ціни в них космічні на ці автомобілі, тому що вони знають, що це реально затребувані автівки. Вони не дають нам хорошої ціни і просто немає змоги пригнати щось нормальне. Оце викупили один хороший автомобіль. Я вже не пам'ятаю, напевно, що місяців два назад у нас була недавно така Honda, місяців два. Вона продалася за один день, друзі. З пробігом 260 тисяч вона продалась за один день по ціні 15 тисяч доларів. Просто я навіть не думав, що вона так швидко продасться з більшим пробігом, але з чесним пробігом. І вона продалась швидко. Для Honda цей пробіг це повністю адекватно. Повірте мені, друзі, в нас є такі автомобілі з різними пробігами. Від 200, є 250, є 270, будуть навіть з такими пробігами 290. Ми будемо їх брати і будемо приганяти, тому що для цих автомобілів ці пробіги це є дуже нормальні і хороші пробіги. Та й в принципі для різних автомобілів це є нормальні пробіги. Не дивіться, не думайте, що якщо, наприклад, стоїть у вас кашкайчик з пробігом 200 тисяч, да, стоїть кашкай з пробігом 260 тисяч чорненький, то в ньому вже це багато пробігу для 1,6 двигуна. Ні, це нормальний пробіг. Якщо ви дивитесь на авторія, ви собі там дивитеся там з пробігами 150, 170 і маєте фантазію, що це рідні пробіги, думайте так далі, купляйте, платіть дешеву ціну і думайте, що вони там, їм попадаються гарні шарики, так би сказати. Вони вам привозять і за безплатно продають. Відкрийте німецькі, швейцарські, французькі, різні сайти. Подивіться, скільки коштує там такий кашкай з пробігом 150 тисяч. У нас в цьому кашкайові, друзі, 200 тисяч пробігу, в цьому 260. Гляньте, що просто ця машинка буде коштувати на тисячу-півтори дорожче за цю, тому що тут більший пробіг. І подивіться, будь-який автомобіль з пробігами 150, 200 тисяч. І гляньте машинки, які мають 300 пробігу, які в них ціни. А тоді ви порахуєте, додайте мито, дорогу і щось тоді прикинете. І будете, як би сказати, трішки розчаровані, але така реальність. Honda CR-V поступає у продаж, кого цікавить. Дивіться, зовнішній стан повністю задовільний. Є дві малесеньких м'ятинки. Я покажу вам, їх не видно, ну але я покажу. Ось одна малесенька, дивіться. І ось тут ще є одна чуть-чуть більша. Я думаю, ось видно її, да? Ми їх заберемо, викатаємо, їх не буде, тому що зараз наразі черга півтора тижня. Машинка приїхала без роботи, ми затримувати її не будемо, зразу подаємо в продаж. Думаю, що поки, друзі, хто її хоче купляти, хто буде реальний клієнт, ми це все вже заберемо, видно не буде. Тобто м'ятинка тут і вона без сколу фарби. Це щось таке було незначне, зовсім, може якесь там яблучко, гілячка, щось таке. Фарба не пошкодилась. Тобто це все капот підніметься, знизу вистукається, воно буде рівнесеньке, ідеальне, навіть ви б ніколи того не знали, але показую так, як є.
Машинка в класній крутій комплектації. Передній бампер не фарбований, ріднесенький. Чого не фарбований? Є тут такі дуже дрібні сколи. Ось тут, наприклад, тут, тут дуже малесенькі, їх не видно, але вони є. Я кажу по цьому, що це бампер не фарбований, і він оригінальний, рідненький. Фара без сколів, без висічень, абсолютно жодних зауважень по ній немає. Хром кругом цілесенький, накладочки, всі решіточки, все це ціленьке. Наші рамочки VaSh CaRs, друзі, звичайно ж. Парктронічки спереду ми маємо, омивач фар, ну і фари загалом, що ліва, що права, в ідеальному стані. Капот ніде не висічений, дуже там є якісь малесенькі такі мікро висічення, то їх навіть не видно. Що йдемо далі? Лобове скло було замінене, зараз скажу в якому році. Так, в 12-му році двієчка стоїть. Тобто машина 11-го року вже зразу через рік замінили скло. Чому замінили? Тому що в Європі ви не пройдете техогляд, якщо у вас буде якась тріщина або скол якийсь дуже великий на лобовому склі. Тому там завжди до цього всього відноситься строго. Але при тому всьому з 12-го року воно їздить таке, і воно без висічення, без недоліків, без зауважень. Датчик світла, датчик доща присутній, зверху панорамний дах. В принципі, по цьому все. Класний автомобіль. Дуже хороший протектор у нас зимової гуми. Фокусую, показую ось так, дивіться, чуть багато залазить пальця. Pirelli. Диски тормозні ще доволі таки послужать гарно. Оригінальні легкосплавні диски Honda. Переходимо далі. Весь пластиковий обвіз в колір. Зверху ми маємо спойлер, такий дуже рідко він буває. Стопи цілесенькі, без зауважень. Ось так вони виглядають реально класно. Знизу бампер, парктронічки, фаркопчик з розеткою, вихлопна. Ну і якось так. Двірничок, омиваючка тут зверху лється є, зверху антенка. В принципі, що? Переходимо далі, друзі. Немає особо таких ніяких зауважень. Ціленьке, ніяких подряпин, ніяких недоліків на кузові автомобіля немає. Ні на бамперах, ні на кузові диски не потерті, корозію не поїжджені. Тобто, бо буває, диски приїжджають, от вони, така корозія на них трішки появляється, знаєте, якби з часом. Але диски в гарному стані, дійсно, логотипчиками Honda. Та й виглядає, в принципі, автомобіль класно. Є також багато інших автомобілів на площадці. Кого цікавить, який з них, ви телефонуєте. Є кашкайчики 1,5, дизельні К9К двигуни з 1,6 на автоматі, це на механіці два біленьких. Opel Vivaro пасажирський, Kangoo грузове, Ford Connect грузовий, Кони електричні, Шкода, Passat Alltrack, тобто багато різних автомобілів. А ми перейдемо тепер по салончику. По салончику я вам показую, віддаляю нашу камеру на 0,5 і показую. Давайте заведемо насамперед наш автомобіль, друзі. Так, показую, завожу наш автомобіль. Honda, тут загоряється логотипчик зразу ж таки.
Так, є, загорівся. Так, датчик шин десь у нас засвітився. В принципі, не знаю чого, тому що ми навіть нікуди від гаража нею не їздили. Можливо, десь був трішки морозець і воно зіграв тиск і якось так. Ну, це ми зіб'ємо, не проблема. Датчик шин засвітився сьогодні, як я виїжджав з гаража на площадку нею. Помили, підготували автомобіль. Взагалі без роботи. Машинка без роботи, скажу чесно. Дивіться на дверну карту, в якому вона стані, 11 рік випуску машинки. Дивіться на ці ниточки, оригінальний шов, кнопочки ніде не підтерті, авто, авто, все це працює. Центральний замок, все працює, ось так. Все гарненько. Дивіться, тут знизу також пластик ніде не потертий, накладочки CR-V. Він-код я вже вам показував. Електросідушечка їздить, відсувається, підсувається, все це працює. Так, тут ми маємо електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Працює воно. Датчик світла, датчик дощу. Ось ми включаємо на авто. Зараз подивимося, чи світить у нас світелечко. Так, вже працює, світло світиться на авто. Автоматичний датчик світла, значить, спрацьовує. Так, автоматичний датчик доща у нас присутній також. Кнопочки ніде не підтерті абсолютно ні трошечки. Ми маємо круїз, ми маємо управління мультимедією нашою. Тут ми маємо круїз-контроль і тут інформація. Дивимося, що по інформації 8,6 розхід на даний момент, коли автомобіль стоїть. Ну і їздить він по місту. По місту орієнтовна витрата таких автомобілів 8-9 літрів. Привід у нас автоматичний, тобто підключається він самостійно. Якщо є потреба, він бачить, зразу включається сам по собі. Так, ідемо далі. Велика мультимедіа. Що по цій мультимедії ще можна по ній розказати? Дивіться, вона ось так відкривається насамперед. Покажу. Тут є для CD диск, CD-диск, і тут якусь карточку ще можна вставляти, не знаю, PC-карт, не знаю, що це означає. І close закриваємо. Так, показую, що кружку не можна з кавою ставити. Добре, включаємо задню передачу. Ось так, включаємо задню передачу, включається камера заднього виду. Показує вона доволі таки чітко. Так, є мапа, навігація. Ну, у нас працювати у нас в Україні, звичайно ж, не буде, бо це все, ви бачите, немає її у нас української карти. Але якщо поїхати на офіціал, я думаю, вони зможуть зашити. Тепер тут ми маємо омивачку для фар, парктронічки, вмикання, вимикання. Тепер тут і двохзонна кліма, коробочка передач, перша задня, нейтральна, драйв, друга, перша — це понижені передачі, і тут нажимається ще третя також. Тепер тут механічний ручник, два передніх підігрівчика, великий бардачок, Такі підлокітнички гарненькі, реально класні. Ця така штучка, не знаю для чого вона, коротше, але вона тут приклеєна і боїмося її зривати, щоб де не пошкодити оцей пластик, то ми її оставляємо. Якщо хто буде купувати цей автомобіль, можете собі її зняти. Ну, кажу, боюсь нашкодити пластику автомобіля, тому що приклеєна вона тут доволі таки міцно. І, можливо, це підставка якась для телефону, може, не знаю, що, може якось пакета вішати. Чесно, не скажу вам, друзі. Так, переходимо. Один бардачок зверху маємо в Хонді стандартно, звичайно ж, цих років, і знизу. Сертифікат, документи на машинку, все це тут вже присутнє і сервісна книжка. Знизу ми маємо ще там прикурювач і якісь такі дві ніші для якихось речей. Якось так. Переходимо, друзі, далі. По задній частині, дивіться, як гарно відкривається дверка. На 80, можна сказати, градусів. В ремонті я вам показував, колись на 90 відкривається, реально класно. Так, склопідйомнички працюють, піднімаються, опускаються. Накладочки сірі також присутні. Сидіння тут складається за допомогою цього рычажка. Так, сидіння шкіряні в гарному стані, без зауважень. Панорама на два відділи. Світло працює, виключу його. Передня частинка автомобіля, передня панелька в суперовому стані. Жодних зауважень по салону нема. Звичайно, є підтерта сідушка, прим'ята легесенько, ну, є пробіг, є роки. Я думаю, що в мене аудиторія розумна і ви всі це розумієте, що не буває машин абсолютно ідеальних. Ідеальні тільки в салоні. Так, відкриваємо, друзі, панораму. Так, є. Відкриваємо панораму. Так, панораму ми відкрили, все це працює. Ось можна подивитися, що там і як там є. Так, тепер ось так виглядає воно, панорама на дві секції, друзі. Переходимо до багажничку. По багажничку маємо знизу камеру заднього виду, жодної корозії під номерним знаком немає. Завжди також перевіряйте ці моменти, тому що у нас автомобілі з хороших теплих країн, можна сказати, якби так, і стараємося обирати автомобілі завжди тільки належної якості. Навіть, друзі, автомобілі зі Швейцарії, якщо це якісь, наприклад, там Пасати чи ще щось, вони навіть з хорошої, дорогої країни Швейцарії можуть десь мати якусь корозію. Тому завжди ці етапи перевіряємо всі. Під кришечками багажника, звичайно ж, по днищу так само перевіряйте, друзі. Ось дивіться, як у нас виглядає автомобільчик по днищу. Все гарно, без зауважень. Тепер пластик з багажника, дивіться, як не потертий. Це також велика рідкість, якби не звучало воно. Шторочка присутня у нас. Одна, друга, третя підчіпляється до підголовничків. Ця, я вже вам казав, відсутня, але сам багажник в ідеальному стані. Жодних потертостей тут, жодних потертостей тут. Аварійний знак, я надіюсь, він вам не знадобиться, він так буде тут лежати, пилюкою припадати. Я на це надіюсь. Тут ми маємо розеточка, якась там лежить, і запаска. Все в комплекті. Закриваємо, переходимо далі по цій стороні. Ну і що ж, звичайно ж, дверна карта в ідеалі, склопідйомничок працює, піднімається, опускається, коврички резинові забув наголосити. Що ж, скласти сидіння. Давайте я вам складу одне сидіння, щоб, може, є нові читачі, нові глядачі, які не бачили, як воно що складається, покажу.
Дивіться, складається дуже просто. Ось так раз. Якщо не треба більше, можемо отак скласти. Отак буде воно виглядати. Якось так. Тепер треба вам більше перекинути. Тут є такий мотузочок. Нажали його. Ага, у нас тут і цеп до цього прив'язане. Ну ладно. Зараз ми його відчепимо. Це складемо. Так само ось так. І тягнемо цього шнурочка. Все. Треба щось покласти більше в рівну підлогу. Якось так воно виглядає. Зручно, класно, вмістко. Так, переходимо далі. Дверна карта пасажира. Ідеальний стан. Склопідйомничок перевіряємо. Піднімається, опускається, все це працює абсолютно. Так, тепер ми маємо тут накладочки CR-V. Все це працює також. Сидіння у нас шкіряні, ви вже бачили, в якому вони стані. Якось, друзі, так виглядає. Вікна кругом логотипчики Honda з цієї сторони. Вікна цілесенькі, логотипчики Honda у нас ось присутні. Бардачки я вам показував, коврички у нас резинові, під ковриками ковролін ідеально збережений. Так, тут ми маємо що? Ага, тут ми маємо додаток такий до сидіння. Сидіння у нас механічне і управління у нас механічне. Сидіння водія на електриці. В принципі, зауважень більше по цій машинці нема. Покажу ще підкапотний простір, перейдемо до перевірки лакофарбового покриття, тому що це обов'язковий етап і дуже важливий в нашій роботі. Показати людям дійсно машинка така, яка вона є, для того, щоб не було зауважень. Якось так. Підкапотний простір без зауважень, без недоліків, чистенький, рівненький. Двигун працює як часи. Світло світить що те, що те, гарно, лінзована оптика, максимально класна, яка може бути в цих машинках, тому що в них є прості комплектації, то там звичайне світло без авто, трішки другі лінзи і так далі. Отже, друзі, машинка хороша, стоїть на площадці VaSh CaRs, доставка в будь-яку точку України. Переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Так, друзі, тепер перевірка лакофарбового покриття. Включаємо наш товщиномір і проходимось повністю весь автомобіль. Капот 105, 105, 106, 90. Крило 102, 102, 103, дверка 94, стієчка 112, 140, 90, 101. Тут навіть прикладу є 140, 150, 90, 90, 70, 80, 80, 85, 100, 80, 80, 90, 93, 81, 99, 92, 92, 80, 102, 102, 85, 101, 101, 89, 101, 86, 112, 92, 100, 100, 101, 101, 101, 110, 108 і 86. Отже, автомобільчик не фарбований, весь в рідній фарбі, жодний елемент в ньому не фарбований. Кого цікавить таке авто, друзі, ви знаєте, ми знаходимося на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, і є доставка в будь-яку точку України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.